Монітори дописують інформацію про те, що існує ймовірність застосування ворогом найближчим часом Б Р С Д «ОРЄШНІК» з полігону Капустин Яр по територіях нашої країни. Тож ми з вами, шановні глядачі, маємо бути дуже обачними та обережними і найближчим часом особливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дослухатися до того, що дописують повітряні сили Збройних сил України, а також монітори. Далі будемо з вами говорити і про те, як рашистські, я не знаю навіть, як їх назвати, тут, тут в статті дописано блогери, але я їх не можу так назвати, просто рашистські нелюди закликають завдавати ударів «Орешником» по західних територіях нашої держави, а саме ось дописують про Волинь. Російський блогер Роман Брянський закликав ударити «Орешником» по залізничних вузлах України, зокрема на Волині. І відеорозмову в етері російського радіо активно поширюють в телеграм-каналах. Зі слів росіянина, він був би не проти, якби «ОРЄШНІК» атакував залізничні вузли у Ковелі, Сарнах, Бродах, Здолбунові, Шепетівці, а також Фастові. Говорить він далі, цитую те, що говорить цей недорашистський блогер. От серйозно. У них значна частина перевезень здійснюється залізницею, є декілька опорних станцій з депо і великим обсягом обробки товарних вагонів. З його слів, коли росіяни атакували Ковель геранями, то в Зе Ес У виникли перебої у військовій логістиці. Заявив він наступне. Далі ще раз цитую, на жаль, знову ж таки цю людину. Якщо ці депо цілком вибити, то ефект, думаю, буде відмінним. Ну і нагадаю, що напередодні в ніч на дев'яте січня у Львові пролунала серія вибухів. Удари фіксувалися вночі і, як тоді повідомляли військові, повітряна ціль рухалася по балістичній траєкторії, а її швидкість сягала близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину. Президент України Володимир Зеленський тоді підтвердив, що вночі Росія завдала удару по Львівщині саме цією, не те щоб славнозвісною, але про ту ракету, знаєте, про яку постійно говорять, а саме це була ракета «ОРЄШНІК». Далі також ще продовжуючи тему «Орешника» і погроз від Кремля, один із військових експертів говорить про те, що збити «ОРЄШНІК» можливо, але навіть на Заході бракує для цього спроможностей. Так от, такі коментарі надає Слава ТІВІ, розповів експерт з озброєння Defense Express, військовослужбовець сил безпілотних систем Іван Киричевський. Він додав, що зброя, здатна збити «ОРЄШНІК», розміщується на півночі Польщі. Коментуючи застарілі технології родом з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, виявлені в «Орешнику», фахівець відзначив, що навіть при такій недосконалій технологічній базі ця ракета здатна пролетіти п'ять тисяч п'ятсот кілометрів. І незалежно від місця розташування, чи це Білорусь, чи це полігон Капустин Яр в Росії, «ОРЄШНІК» може прилетіти будь-куди в усій Європі, сказав експерт Киричевський наступне, цитую.
Зважаючи на неадекватність російського режиму і те, що наступною ціллю могли б бути європейські столиці, психологічний ефект від того, що російська ракета не перехоплена, пролетіла значну дистанцію, явно перекреслить скепсис від того, що в ракеті є технології тисяча дев'ятсот шістдесятих років. І за його словами, до запуску «Орешника» росіяни вдаються з кількох причин. Серед них це перекрити відсутність стратегічного прогресу на фронті, залякати Європу, відповісти на захоплення російських танкерів силами США, але також через те, що НАТО зараз не в найліпшому становищі. Демонструє ситуацію експерт зі свого боку наступною. Цитую. Теоретично Європу від такого типу цілей мали би закривати ракетні комплекси Aegis Ashore, начебто підпорядкування НАТО, але збудовані американцями. А тепер уявімо ситуацію, якщо «ОРЄШНІК» полетить по якомусь логістичному хабі в Польщі, чи стане стріляти відповідна база П Р О в Реджиково, чи надійде така команда від воєнно-політичного керівництва Сполучених Штатів Америки? До речі, на це запитання і ви, шановні глядачі, можете дописати у коментарях свою, так би мовити, думку і також відповідь. Він додав, що такого ракетного озброєння середньої дальності на Заході немає навіть в Сполучених Штатах Америки. І росіяни нею пробують себе поставити на рівні з Китаєм, який має аналогічні ракети, а також залякати Сполучені Штати. Розповів гість етеру і те, що теоретично ця батарея в Реджиково могла б закривати частину території України і навіть заходити на територію Росії. Тобто, якби ця батарея працювала, то ніякий би «ОРЄШНІК» на територію України не залетів. Але виявилося, що навіть при протиракетному прикритті Ізраїлю ця ракета показала ефективність тридцять відсотків. І, за словами Киричевського, батарея П Р О в польському населеному пункті Реджиково оснащена ракетами ес ем три, заявлена дальність яких це тисяча двісті кілометрів. І, за словами Киричевського, таких ракет виготовляють всього дванадцять одиниць на рік. І за тридцять відсотків ефективності це означає, що на збиття однієї цілі потрібно запустити від трьох до чотирьох ракет саме типу ес ем три. Також теоретично нам міг би допомогти американський ракетний комплекс, але запаси цих ракет виснажені після літньої кампанії ударів Ірану по Ізраїлю у дві тисячі двадцять п'ятому році, вказав фахівець озброєння і, коментуючи загальні можливості збивати російський «ОРЄШНІК», Киричевський казав, що у нас нема можливості, у західних партнерів теоретичні можливості є, але на практиці нема фізичних можливостей їх застосовувати. Ось така дійсно зараз ситуація надходить. І далі переходимо з вами до теми не тільки залякування та орешниками, а й до теми того, як Російська Федерація намагається зараз перетворити Запорізьку атомну електростанцію на військову базу. Енергоатом заявляє про ядерний. Дійсно, знаєте, такі речі жахливі просто, які відбуваються на території, знову ж таки, Запорізької АЕС з боку Російської Федерації. Деякі слова, на жаль, не можу говорити, тому що YouTube дуже до них вразливий, але я думаю, ви прекрасно розумієте.
А, так, що там, знову ж таки, що там відбувається з боку все ж таки так Рашистської Федерації. Так от, далі говоримо з вами про те, як українські військові зафільмували, як російська армія отримує техніку на території захопленої Запорізької атомної електростанції. В НАЕК «Енергоатом» заявляють про ядерний тероризм. І наголошують, що російські терористи надалі наражають на небезпеку Україну та весь світ, перетворивши захоплений цивільний об'єкт на військову базу. І вчора, до речі, також в нашій трансляції ми з вами переглядали кадри, які були оприлюднені з розвідувального дрона, де було чітко видно Запорізьку атомну електростанцію та військові машини, які стоять просто впритул до Запорізької атомної електростанції. І по будь-яким правилам, так, гуманітарним і тому подібне, це абсолютно заборонено. Ми з вами прекрасно це розуміємо, але рашистам, як завжди, начхати. Це відео Запорізької АЕС безпілотника. Відео дуже і дуже свіженьке. На ньому видно, як російська військова техніка стоїть прямо біля ядерних реакторів, що є порушенням норм міжнародного гуманітарного права. Нам заборонено використовувати АЕС як військові об'єкти, але це, знову ж таки, але на це ворогу начхати, зазначив він. І в Енергоатом підкреслили, що за інформацією Волошина, росіяни використовують тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію як майданчик для запуску безпілотних літальних апаратів по території України.